Вчені тільки що розробили новий штучний інтелект, створений за зразком людського мозку, він перевершує LLM, такі як ChatGPT, в завданнях міркування. Революція в ШІ, людський мозок як натхнення для нового покоління систем міркування. В останні роки штучний інтелект, ШІ, переживає неймовірний вибух розвитку. Мовні моделі, такі як ChatGPT, вражають своєю здатністю генерувати текст, перекладати мови та відповідати на запитання. Однак, незважаючи на вражаючі результати, ці моделі часто демонструють обмеженість у завданнях, що вимагають глибокого міркування та логічного мислення. У цьому контексті поява нового типу ШІ, натхненного людським мозком, це справжній прорив, який може перевизначити майбутнє розвитку штучного інтелекту. Я, як людина, глибоко цікавиться технологіями і спостерігає за еволюцією ШІ вже не перший рік, завжди вважав, що наслідування людському мозку – це найбільш перспективний шлях розвитку штучного інтелекту. Ідея про те, що ми можемо створити машину, яка думає і міркує подібно до нас, завжди здавалася чимось із галузі наукової фантастики. Але тепер, завдяки досягненням у галузі нейронауки та машинного навчання, ця мрія стає все більш реальною. Ієрархічні міркування – відхід від традиційних підходів. Нова модель, розроблена компанією Sapient, отримала назву Hierarchical Reasoning Model (HRM) і являє собою радикальний відхід від традиційних підходів до створення мовних моделей. У той час як більшість сучасних LLM покладаються на величезні обсяги даних і мільярди параметрів, HRM використовує принципово інший підхід – ієрархічну і багатовимірну обробку інформації, що імітує роботу людського мозку. Що це означає на практиці? Людський мозок не обробляє інформацію лінійно. Різні області мозку працюють паралельно, інтегруючи інформацію протягом різної тривалості часу від мілісекунд до хвилин. HRM відтворює цей принцип, використовуючи два модулі: модуль високого рівня, відповідальний за абстрактне планування, і модуль низького рівня, який виконує швидкі та детальні обчислення. Цей підхід дозволяє моделі ефективно вирішувати складні завдання, що вимагають глибокого міркування і логічного мислення. Переваги HRM – ефективність і точність. Результати тестування HRM в тесті AKG Benchmark вражають. Модель демонструє значно більш високу продуктивність в порівнянні з іншими передовими LLM, такими як OpenAI o3 Mini, Hy, Anthropic Claude 3, 7 і DeepSeek A1. Особливо примітно, що HRM досягає таких результатів, використовуючи набагато меншу кількість параметрів та навчальних прикладів. Це говорить про те, що HRM є набагато ефективнішою моделлю, ніж її конкуренти. Я вважаю, що це ключовий момент.
В даний час гонка за створення найбільших і найпотужніших мовних моделей призводить до величезних витрат на навчання та розгортання. HRM демонструє, що можна досягти високої продуктивності, використовуючи набагато більш компактну і ефективну модель. Це відкриває нові можливості для використання ШІ в різних областях, де ресурси обмежені. Проблема крихкої декомпозиції задач і рішення HRM. Автори дослідження справедливо відзначають недоліки підходу логічного ланцюжка CAT, який широко використовується в сучасних LLM. CAT передбачає розбиття складного завдання на більш прості етапи, які виражаються природною мовою. Хоча цей підхід імітує процес мислення людини, він страждає від крихкої декомпозиції завдань, чутливості до невеликих змін у постановці завдання. HRM пропонує елегантне рішення цієї проблеми. Завдяки своїй ієрархічній архітектурі та ітеративному вдосконаленню модель здатна вирішувати складні проблеми за один прохід, без необхідності явного контролю проміжних етапів. Цей підхід робить модель більш стійкою до змін у постановці завдання і дозволяє їй вирішувати завдання, які не підвладні традиційним LLM. Ітеративне уточнення – ключ до ефективного міркування. Метод ітеративного уточнення, який використовується в HRM, це ще один важливий фактор, що визначає ефективність моделі. Цей метод передбачає багаторазове уточнення початкового наближення рішення, що дозволяє підвищити точність рішення. У контексті HRM ітеративне уточнення реалізується у вигляді коротких періодів обдумування, протягом яких модель оцінює, чи слід продовжити процес обмірковування або представити поточний стан в якості остаточної відповіді. Я вважаю, що такий підхід дозволяє моделі не тільки знаходити оптимальні рішення, але й вчитися на своїх помилках. У кожному циклі обдумування модель аналізує поточний стан рішення і вносить необхідні корективи. Цей процес дозволяє моделі поступово вдосконалювати свої навички міркування та знаходити все більш точні та ефективні рішення. Перспективи розвитку та потенційний вплив. Розробка HRM – це важливий крок вперед у розвитку штучного інтелекту. Ця модель демонструє, що можна створити ШІ, який міркує і вчиться подібно людині, використовуючи набагато більш ефективні і компактні рішення. Я впевнений, що HRM та подібні моделі відіграватимуть все більш важливу роль у різних сферах від медицини та освіти до фінансів та транспорту. Я бачу величезний потенціал для використання HRM у завданнях, що вимагають глибокого міркування та логічного мислення. Наприклад, HRM може бути використана для розробки систем, здатних діагностувати захворювання, розробляти нові ліки, оптимізувати логістичні ланцюги або створювати персоналізовані освітні програми.
Висновок: новий етап в еволюції ШІ. HRM – це не просто нова мовна модель. Це новий підхід до створення штучного інтелекту, який натхненний людським мозком і орієнтований на ефективність, точність і здатність до глибокого міркування. Я впевнений, що HRM і подібні її моделі відкриють нову еру в розвитку штучного інтелекту і приведуть до створення систем, здатних вирішувати завдання, які сьогодні здаються непідвладними машинам. Особисто я з нетерпінням чекаю подальшого розвитку цієї галузі і сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо ще більше інноваційних моделей, натхненних людським мозком. Ера розумних машин, здатних не тільки генерувати текст, але й думати і міркувати, вже настала.